Хмельничанка Наталія чекає сина з полону. Богдану двадцять шість років. Повномасштабна війна застала його у Миколаєві. Згодом чоловік відправився до Маріуполя. Там разом з побратимами у квітні минулого року потрапив у полон. Жінка каже, її син був в Оленівці, а нині його утримують на території Росії. Вже з неволі отримала від нього звістку.
Я наскільки дивилася, листи всі стандартні йдуть. Тільки перемінені речення, що їх годують, що їм дали такі речі, як зубна паста, щітка, мило, що їх водять в баню митися кожний тиждень, дають їм книжки читати, на прогулки виводять, що їм дуже смачно годують їх, але дивлячись, які наші хлопці виходять з полону, то, на жаль, це чисто те, що йому дали переписати. Бо лист дуже такий теплий, нібито все, але я розумію, що це дали переписати, тому що було написано, що е, я рад, що я попав в полон, бо я лишився живий. Це і лист такий, що перевірено, руська печать на російській мові.
Наталія разом із іншими рідними військовополонених встановила світовий рекорд – мільйон дерев життя. Загалом до нього приєдналось тридцять країн.
Ми плануємо за один день висадити дійсно один мільйон. Хоча вважаю, що буде більше таких дерев по заявках. Ця акція присвячена нашому миру, нашій перемозі, тому що дерево життя – це символ того, що ми є незламні, нескорені, непереможні. І дерево – це наше майбутнє.
В рамках акції хмельничани та гості міста облаштували алею нескорених. З'явилась вона у сквері імені Шевченка. Тут висадили десять магнолій.
Заявки зробили двадцять сім сімей, тобто сьогодні присутні представники з двадцяти семи сімей, родин військовополонених, ті, хто що знаходиться в полоні, і, на щастя, вже і тих, хто повернувся з полону. Ми віримо в те, що найближчим часом тут заквітує просто магнолевий сад, алея, і це місце стане символічним для багатьох поколінь.
Учасники акції кажуть, доглядати за деревами будуть самостійно. Згодом доповнять алею новими саджанцями магнолій.
Дерево буде квітнути, люди будуть його доглядати і пам'ятати, що перемога вона виборюється кожен день, вона виборюється добром, окриленим серцем, дуже гарною справою, дуже гарним кмітливим вчинком, обов'язково в догляді. І Україна буде квітнути тоді, коли ми будемо всі разом докладати свою працю саме до цього.
Це буде показова ситуація, показова якби акція для того, аби наші герої, які вже повернуться з полону, котрі вже повернулися, щоб вони знали, що їх пам'ятають, що їх чекали.
Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.